Нас вже не п'ятдесят два мільйони. Населення України скоротилось у два рази з останнього перепису. Заспокойся, такий сценарій можливий лише в кіновсесвіті Марвел, де Танос клацнув пальцями та змусив половину людства зникнути. Зараз я розкажу, як ворог використовує такі фейки, щоб нас деморалізувати. Ще у дві тисячі сімнадцятому Роспропаганда стверджувала, що офіційна демографічна статистика в Україні приховує страшну правду. Кожного року нас стає менше на п'ять мільйонів. Посилались вони на статистичні дані споживання хліба. Мовляв, якщо українці купують менше буханців, то і людей стало менше. Кремль вдався до тактики перекручування фактів. Розрахувати кількість населення через індекс хліба неможливо, адже на нього впливає багато інших факторів, крім демографії. І це не дивлячись на абсурдність факту, що за рік в Україні зникає кількість людей більша за населення Києва. Та російські пропагандисти добре знають, що емоційний резонанс новини затьмарює логіку. Їх мета – переконати українців, що населення зменшується через, як вони кажуть, Майдан та так звану громадянську війну. Після повномасштабного вторгнення Кремль додав нові меседжі. Тепер нас переконують, що ми втрачаємо людей через пручання російській агресії, тому що влада та їхні куратори мають намір воювати до останнього українця. Наразі важко казати про цифри, але відомо, що останні роки населення України справді зменшується. Та винні у цьому саме росіяни, які розв'язали війну, вбиваючи українців та примушуючи до міграції.